Йоу, всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Влад, і ви на моєму каналі. Ну що ж, друзі, це друга частина виживання на одному чанку. Ну, як ви зрозуміли, друзі, сьогодні я знову буду виживати на цьому чанку. Хто не бачив минулу першу серію, обов'язково подивіться, зайдіть, ось вона на ваших екранчиках. А поки перед початком ви поставте українську подобайку, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Ну я не буду вас затримувати, і ми починаємо. І так, друзі, в минулій серії ми багато чого добули. Ми переплавили навіть 8 заліза, друзі. І тут у нас є ось такі ресурсики. Давайте візьмемо трішечки. Ось у нас, як вам сказати, досочки. І ми зараз скрафтимо палочки і скрафтимо нам новесеньку залізну кірочку. Вона нам навіть дуже потрібна. І скрафтимо побільше палок, щоб скрафтити ще факелів, друзі. Тому що факели нам би не завадили. О, в нас тут навіть є вугілля, друзі. Ось давайте трошечки собі візьмемо вугілля і скрафтимо трішечки факелів, друзі. Ось так давайте крафтимо нам факелів. І 28 факелів нам буде достатньо, друзі. Давайте візьмемо всього лиш дві палочки і беремо це саме, друзі, залізо. Нам потрібно всього там 3 штучки, друзі. Все, в нас є 3 заліза, 3 слитки заліза, і ми розкладаємо ось так його і крафтимо цю саму кірочку, друзі. Ось у нас получилася така красива кірочка, друзі. Ну і що, друзі? Ми будемо починати копатися уже з новою кірочкою, друзі. І як ви бачите, в минулій серії я зрубав кілька дерев і викопав ось таку шахту. Ми навіть знайшли там портал до Енду, але поки що він нам не потрібен. Я хочу сьогодні діяти не по правилам MINECRAFT, друзі. Сьогодні я хочу спробувати копатися під низ. А чому під низ? Тому що тут не повинно, здається, діяти це правило. Тому що, друзі, як ви зрозуміли, це один чанк. І тут тільки копатися вниз, друзі, і все. Ну що, давайте ми тако пройдемося, пошукаємо щось цікаве, може ще щось знайдемо. Ось той самий портал Енд. Ну, ви мене, друзі, зрозуміли. Давайте покопаємося трішечки. І нам в цій серії навіть почало трішечки вести. Нам уже одразу випало залізо, друзі. І скільки нам випало заліза?
Ось так, друзі, і у нас аж 9 уламків заліза, друзі. Це дуже навіть приємно і добре. Ось мідь, давайте добудемо трішки міді, потім переплавимо, не знаю для чого, о там, блін, портал чуть би не провалився, треба трішки подивитися під ножки, тому що можу так неочікувано впасти, що потім померти, друзі. Ну, ви мене, коротше, друзі, зрозуміли. Давайте трішки викопаємо міді. Ну, думаю, міді нам поки що не потрібно, тому що поки що нам мідні блоки взагалі не потрібно. І знаєте, друзі, я не знаю чому, ну давайте прокопаємося донизу. А там, напевно, не будемо, ось так от прокопаємося і будемо копатися тупо ось так, о, друзі. Там, де буде темно, ми будемо тут прокопувати і ставити факели. Друзі, вау! Ми прокопалися в якусь шахту, ну тут зразу нападають на нас ці, як вони спамляться, ці ж самі чешуйниці, які дуже заважають нам виживати. І зараз дуже головне нам це, блін, не ламати зверху блок, тому що там, як ви зрозуміли, друзі, лава, яка ось тільки що виливається прямо аж сюди. Давайте копатися донизу акуратненько. Я боюся навіть трішки копатися донизу, тому що неочікувано, що там знизу навіть буде. Ну, може, ми щось знайдемо, друзі. Давайте ось так поставимо факел, тому що нам уже потрібно поставити факел. І будемо копатися ще донизу. Якщо я знайду щось цікаве, я включусь. А поки що кайфуємо. А! Друзі, блін, я знову провалився на це ж саме місце. Ви мене, друзі, зрозуміли? Минулої серії я знайшов це саме місце. І, коротше, тут я добув там сяючі ягоди. Я вам прийду і покажу в скрині на цьому місці. Саме я добув ці ягоди. І тут, друзі, ми знайшли найперше залізо. Ну тут, друзі, мене дуже цікавить, чи нема тут, друзі, алмазів. Давайте прокопаємося нижче. Навіть трішки страшно копатися донизу, тому що боюся натрапити на якусь, друзі, лаву. Давайте копатися донизу і донизу, друзі. Друзі, я, коротше, копався донизу і знайшов ось таку, як ви зрозуміли, печеру, чи що це таке. І, може, тут знайду алмази, але я не думаю, що мені з початку серії так повезе. Мені дуже повезло з залізом. О! Друзі!
Де це все було минулої серії? Скажіть мені. Я знайшов алмази, діаманти, друзі. Діаманти! Тупо я знайшов тільки що діаманти. Це так тупо мені повезло, я не розумію, як це так. Давайте добудемо ці діаманти. Я не очікував, друзі, я не знав, що тут вони лежать. Якщо ви не вірите, я не ложив їх тупо спеціально, я тупо на них натрапив. Я не знаю, як це мені повезло. Я тупо неочікувано, мені везе, і мені дуже це подобається. Так, друзі, давайте добудемо ці діаманти, і їх тут навіть досить багато. Друзі, нам тупо повезло. Я в шоці, це тупо вау! Я сам в шоці, друзі. Я в такому шоку, що може тут ще є діаманти. Друзі, я не знаю, мені потрібно тупо вилазити. Ну, давайте ще щось пошукаємо. Ну, а ці уламки, цікаво, урон дає ці уламочки. Друзі, може тут десь є ще діаманти? Може прокопаємося нижче? А давайте рискнемо. Давайте, друзі. Хто не рискує, той не п'є шампанського, друзі. Ось так, друзі. Але в мене ламається кірка, і це мені не трошки лякає. Ну, друзі, коротше, мені здається, що вниз копатися нема сенсу, тому що ми прокопалися до бедроку. І недалеко від бедроку ми знайшли діаманти, друзі. Тому, друзі, давайте вибиратися. Я вже не знаю, чи потрібно нам тут ще щось робити, тому що взагалі нема ніякого сенсу робити ще щось в цій серії, тому що ми знайшли діаманти. Я думаю, що цих діамантів нам хвататиме хоча б на меч і, наприклад, на броню хоча б. І ми підемо вбивати того клятого дракона. У нас є залізо, друзі, тому давайте помалесеньку вибиратися звідси. Нам дуже повезло, друзі. І я просто з вами говорив, болтав, як вам сказати, і тупо натрапив на, як вам сказати, діаманти. І це було навіть дуже неочікувано, друзі. Давайте вилазити. Ось так будемо помалесенько, друзі, викапувати. А я з вами зв'яжусь, коли вже буду наверху, друзі. Так, друзі, поки я тут викапувався, я побачив, що на вулиці дуже сильна гроза. І нам вдалося знайти 12 діамантів, друзі. Ну, я не знаю, який тут буде дракон. Ну, ми вже зможемо трішечки скрафтити алмазний меч, бо він нам дуже буде потрібний, друзі. Наприклад, броню ми можемо скрафтити там, наприклад, залізну, тому що залізна, думаю, підійде, і там докрафтити ще щось типу з алмазів. Ну, в основному, мені здається, що потрібно буде скрафтити нагрудник, тому що нагрудник нам буде потрібен. Ось це місце, з якого ми сюди прокопалися, давайте з нього вилазити, акуратненько будуватися. І я натрапив на павукана! А, друзі, мені потрібно тільки відбиватися. Вибачте, що я так трішечки покричав, ну, Мені потрібно відбитися, тому що іначе він мене вбив би, друзі. Я так злякався, тому що я боюся померти, друзі. Ну ви мене, надіюсь, розумієте. Давайте побистріше звідси вибиратися. І так, друзі, коротше, я ось вибираюся, як ви бачите, друзі, все, я вже... А, вибираюсь, там кріпер, друзі, я хочу лягти спати, але я боюся, що зараз десь неочікувано підірветься кріпер, і тупо у мене дуже тупо були діаманти. Будь ласочка, діаманти вцілійте. Ну, будь ласочка, друзі, якщо вони не... Діаманти вціліли, друзі, хутко спати, хутко. Так, друзі, все, я ліг спати, я надіюсь, що я виживу. Кріпер тупо все підірвав, друзі. Ну, я свої ресурси зберіг, друзі. Давайте це все викладемо. Наші факели навіть, яких ми навіть не використовували майже. Давайте ось так булижничок наш зберемо і виложимо це все. І зараз ми переплавимо наше залізко, друзі, і все буде дуже шикарно, друзі. Ось це ми все вилажуємо, навіть цю паутинку. Паутину ми, напевно, будемо збирати нам на стріли, друзі. І ось ті самі сяючі ягоди, друзі. І давайте скрафтимо заліза. І все, зараз нам піч трішечки наплавить залізка. І, друзі, ми вже будемо мати трішечки ресурсів, друзі. А я поки що тут постараюсь забудувати трішечки. І так, друзі, у нас доплавлюється останній шматочок заліза. Давайте положимо ось ці вже залізні слитки ось сюди до нас у сундучок. І знаєте, що я, друзі, надумав? Напевно, ми сьогодні збудуємо невеличкий будиночок. Тому, друзі, я просто бачу, що цей будиночок никудишній, і мені нема куди толком класти ресурси, тупо вони стоять на вулиці. Тому я хочу скрафтити сокирку, добути ті самі деревка і скрафтити ж нам сокиру, друзі. І ось я скрафтив сокиру і будемо добувати ці дерева, друзі. Нумо! І так, друзі, давайте добудемо це саме найперше деревце, тому що ми збудуємо невеличкий такий будиночок, щоб він у нас був. І такі наростки, я думаю, нам попадають, і ми посадимо ще нам дерева. Ось так, друзі, у нас вдається. Давайте ось ще тут. Блін, тут скелет, чому він стоїть, він, певно, застряг, але я його зараз вб'ю. І з ньому золота броня, до речі. Вона, якщо нам зараз випаде, друзі, то нам дуже пощастить. І це буде... Опа, тупо! Я кажу, у мене сьогодні везуха, тупо захист від снарядів. Опачки, друзі. От і моя везуха. Давайте добудемо ще ось це деревце, друзі. Ось так його красиво ми добудемо. І, як ви думаєте, що я буду робити далі? А я розберу ось цей самий будиночок.
Тому що в ньому є, як ви бачите, дерево, і я хочу тупо цей будиночок просто трішечки розширити. Давайте ось так от зробимо. Давайте зробимо ось так. Давайте заберемо ліжечко і ось так тут збільшуємо наш будиночок. Ось так. І отут, певно, ось тут ми ставимо це саме дуб, щоб ось так було. Тільки я там трішки нерівно поставив цей самий дуб, тому що я хочу зробити так трішки путьово. Як ви бачите, в мене трішки якось нерівно виходить, тому ми піч, певно, перенесемо. А ось це ми поставимо трішечки ось тут, трішечки ліворуч перейдемо. І давайте ставити ось шматочки дуба. О, ось так у нас, друзі, вдається, і я хочу відійти і ще тут ось так зробити. І давайте відійдемо і зробимо так само ось тут. Давайте отут зламаємо верстачок, друзі, і ставимо теж колоди дуба. Ось так, друзі, як ви бачите, в нас виходить. Я надію, що в шахту в нас не сягає будиночок. Так, навіть дуже красиво. Ну, отут шахта, але ми будемо добиратися тудою. Отак давайте зробимо якось сходинки, нібито це. Тут тако поставимо. Ось це ми заберемо. Ось тако, щоб нам не заважало. Типу, тут така у мене величезна шахта, друзі. Ось так ми в ню будемо проходити. Ну, ось так, друзі, в нас вдається. І тут зробимо просто тупо ось так. І будемо ходити в шахту. Отут ми поставимо ще блок, щоб ми могли заходити в цю шахту прямо в нашому будиночку. І зробимо ще ось так. І поставимо ось так. І все, друзі, ось так ми будемо заходити в нашу шахту. Давайте положимо ці блоки, які нам не потрібні, і будемо приступати до самого будування. А ви це тупо послухаєте під яскраву музичку. Починаємо. І так, друзі, я завершив будівництво. Ось такий малесенький будиночок у мене вдався. Ось тут я хочу зробити стікла, але зараз я не можу зробити, бо нема піску. І потім я зроблю ще стікла. А зараз давайте позбираємо ці саджанці і розсадимо у нас ось тако тут того деревця, щоб у нас росли красиві дерева, друзі. І давайте посадимо ще саджанець ось тут. Хай тако по бокам у нас будуються дерева. І давайте ще Саджанець ось тут. Ну все, друзі, я, напевно, буду на цьому закінчувати. В нас багато чого вдалося, друзі, як ви бачите. Зараз я ось тут поставлю нам ліжечко, друзі, щоб ми красиво так поспали. І, напевно, ось тут піч. І ще в мене десь тут був верстачок. Ну, походу, він десь не випав, чи що, друзі. Або я його відложив в сундучок. Ось, друзі, цей самий верстачок. Ми ставимо його ось так сюди. І в наступній серії ми, напевно, добудуємо кришу. Ну, а поки я буду з вами, друзі, прощатись. І все, друзі, як ви зрозуміли, на цьому я буду завершувати. Ось такий у нас чанк получився. Ми збудували будиночок, знайшли алмази, навіть трішки заліза. І ось такий красивий чанк у нас вже получився. А з вами був я, Влад. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю щастя, добра і всього самого найкращого. Всім пока-пока!
Peace.